Всім привіт! Сьогодні ми будемо розв'язувати систему лінійних рівнянь способом підстановки. Саме слово підстановки – підставляти, щось кудись треба підставляти. Дивимося уважненько. У мене в системі два рівняння. Бачу, що у мене біля х коефіцієнт четвірка, тут трієчка, тут мінус одиничка, тут двієчка. Тобто мені з першого рівняння легше знайти y. Ось у мене y, він знаком яким мінус. Тому його я перенесу в праву частину, а семірочку в ліву буду мати 4х мінус 7 дорівнює y. Що ми зробили? Ми y виразили через х. Тобто y записали у вигляді виразу, що містить х. І ось цей вираз замість y я буду ставити, підставляти, підстановки. Вираз підставляю замість цього y у друге рівняння. Ще разочок. З першого рівняння виразили одну змінну через іншу і в друге рівняння підставили. Можна з другого рівняння виражати одну змінну через іншу і підставляти тоді в перше рівняння. Отримаємо 3х плюс 2, а замість y ставлю вираз 4х мінус 7 і дорівнює 8. Ось моя системка. Бачимо, що вже другий рядочок – це лінійне рівняння з однією змінною, яке ми вміємо розв'язувати ще з початкової школи. 3х додати двійку множу на все те, що є в дужках. Множення одночлена на многочлен. 8х. І ще мінус 14 дорівнює 0, дорівнює 8. Невідомі в ліву частину, відомі переношу вправу. 3х плюс 8х, 11х. До 8 перенесу мінус 14, то поміняється знак і буде плюс 14. 8 плюс 14 – 22. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 22 ділю на 11, маю 2. Ми знайшли х. Нам потрібно знайти ще й y. Тому беру оцю двічку І повертаю сюди, там, де я виражала y через x. І буду мати, що y дорівнює. Ставлю вираз. 4 помножити на 2 мінус 7 дорівнює 8 мінус 7 одиниці. Отримали пару чисел. 2, спочатку по х записую. 2, 1. І ця пара чисел є розв'язком нашої системи. Як бачимо, все просто. Вам успіхів і до зустрічі!